Всім привіт! І нас уже десять, і це праздник. Сьогодні я буду знімати відео, що я праздную десять підпи- підписників. Ура! Дякую вам велике. Дякую, дякую, дякую. Так, ну що, пішли празднувати. <laughs> О, і на лімузині же їхати будемо, правильно? <laughs> Так, я знаю, де будемо празднувати. Подожди, лімузин. Ой. Лімузин. Ось. Так. Ура, я така рада. Так, добавляємо скорость. Так. І їдемо сю... Ой, вибачте. І їдемо е, сюди. Ура! Хеп... Ой, яке happy birthday? У мене ж не день народження. десять підписників. О, торт, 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 треба, торт, треба. От так все наставляємо. Так. Торт. Де торт? От так. Ура! Ставимо що все. Празднуємо. Ура! Ура! Так, танці, танці. Тун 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 ту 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 ти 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 Тун тру ту ту три ти ті тра та та. Так. Ем. Щось тут пустувато, да? Зараз я ще щось добавлю. От так треба празднувати все. Так. Ще шарики, шарики треба ще. Давай. Шарики ставимо везде шарики. Так, отак. Отак. А, все, ліміт. Ну хорошо, тоді я зараз приберу оці ось його. Торту, то все приберу. Так, і поставлю. Ура! Подарки треба, подарки. Так, ура! Ура! Класно! Так, давай танці. Ой. Танці, танці, танці. Ура! Так, можна. Що тут у мене в подарочку? І бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім. У мене гроші. Пішли айфончик купимо. Так, поїхали. Ура!
Пропустіть. Ой. Пропустіть. Пропустіть. Так, ідемо, покупаємо телефончик. Так, де тут? iPhone Store. Все. Так, вибираємо. Я вибираю. Я вибираю. Я не знаю, що вибираю. Так, ладно. Так. Вибираю цей айфончик. Ура! Так. Ставимо телефончик. Так, де тут? Все. Ставимо. І знімаємо відосики. Ту-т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 у. Ой, втомилась, хочу поспати. Сплю, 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 сплю. Не хочу спати, передумала. Хочу їсти. Ні, хочу купатися. Ой. Господи. Це літає. Ура, я купаюсь. Уй. Ура! Ой. Е-е, е-е-е. Ой, я придумала. Так, ми беремо. Беремо це. І єй! Ура! Нас уже десять! Ура! <laughs> Ура! Так. Ми вже поїли торт, <laughs> погуляли, поплавали, поїли, купили телефончик, тіктоки познімали. Що ми ще не робили? Так, ком. Ком, це ти кому? Ком. Це переводиться як е, сюди йди. Ті- Ну, типа, як іди сюди. Іди сюди. Так. Зараз ми, зараз ми з пушки полетимо на Мальдіви. Уї. Е. Не поняла. Де пушка? Куди пушка ділася? Ладно, на карнавал підемо зараз. Мені вже перехотілося. Не знаю чого, але мені перехотілося. Ладно, давай я оцього ось куплю. О, спасибо. Спасибо.
Так. Ну, добре, ми вже попразднували. Е, ну, як іменини. Нас вже десять. Я, ну, дуже дякую вам за десять підписників. Підписуйтесь на мій канал ще, ставте лайк, щоб ми так до мільйона, може, дойдемо. І всім пока-пока!